А діти швидко виростають. Пелюшки, школа, коровай, та лиш матусі пам'ятають і бережуть дитячий рай. Беззуба посмішка і ночі такі безсонні, наче вік. Тепер ще ма, горішки очі і колискова з року в рік. А перші кроки і падіння, і перекручені слова, і тихе лагідне сопіння, і подарунки до Різдва. А далі школа, букви, друзі, кохання, бійки, ЗНО, волосся сиве у матусі, та часом сльози. І ніхто так часто Господа не просить, як мами за своїх дітей. Спаси їх, Боже, безголосе летить із маминих грудей. А діти швидко, швидко виростають, летять, як вирій журавлі. У серці рубчики лишають сини і донечки усі.
Сини і доньки, наші рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже вчитеся жити. У добрий час благословляємо вас.
Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь на добрії літа, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вас щасливая була.
Сьогодні урочистий випускний, і як батьки бажаємо ми щиро завзятості, здоров'я, вірних дій, щастя, радості і миру. В житті спливає, діти, швидко час, і треба досягати мрій активно. Складається хай в долі все у вас. Успішно завжди, добре, позитивно.
Дорогі наші донечки і синочки, сьогодні для нас радісний і щемний день. Ви подорослішали, ви креативні, позитивні, енергійні. Завжди залишайтеся такими. Ніколи не втрачайте своєї самобутності. Будьте сміливими, знайте, що життя любить сміливих. Завжди будьте в гармонії з собою, своїми думками, Своїми почуттями. І знайте, ви розумні, ви гарні, ви щедрі, ви добрі і ви особливі для тих, хто вас любить. А ми, ваші мами і тата, дуже-дуже вас любимо. І ми завжди будемо з вами, підтримаємо вас, допоможемо. Нехай вам щастить, нехай усі ваші шляхи ведуть до успіху, а всі ваші мрії здійснюються. В добру путь!
День незвичайний, урочистий. Промчалися шкільні роки, і діти вже випускники. Важко повірити в це дійсно. Неначе вчора вас малих у перший клас ми привели. Радість, сльози у очах, гордість та любов в серцях. Бо пишаємося вами, наші діти. Разом ми пройшли цей шлях, а тепер у вас в руках все життя, ловіть моменти, діти. Вже майбутнє руку простягає, ми кращі, ми знаєм. Життя хай яскравим буде, нехай щастить вам завжди і всюди, завжди всюди миру та перемоги. Нехай обходять усі тривоги, всі тривоги. Життя хай яскравим буде, нехай щастить вам завжди і всюди. Миру та перемоги, нехай обходять вас усі тривоги, любі, всі тривоги. Ви із долонь наших візьмете любові, мудрості і сил, хай вас осяє небосхил, скарбів душі не розгубіте. Запам'ятайте назавжди, чому навчали вас батьки. Радість, сльози у очах, гордість та любов в серцях, бо пишаємося вами, наші діти. Вже майбутнє руку простягає, ви кращі, ми знаєм. Життя хай яскравим буде, нехай щастить вам завжди і всюди, завжди всюди миру та перемоги. Нехай обходять усі тривоги, всі тривоги. Життя хай яскравим буде, нехай щастить вам завжди і всюди. Миру та перемоги, нехай обходять вас усі тривоги, любі, всі тривоги. Прийшла вже пора відпускати
Вас, не забувайте нас. Молитву щиро бажаю у добрий час. Життя хай яскравим буде, нехай щастить вам завжди і всюди. Миру та перемоги, нехай відходять усі тривоги, всі тривоги.